Заїхав на пшеничку подивитися. От такий вигляд вона має на сьогодні. Така ось пшеничка Деполт, без оста. Дві фунгіцидні обробки тут було, інсектицид додавали. Кому цікаво більш детально, звертайтеся. От. Недогона теж багатенько, як і всіх, ну але що ти зробиш? От, все зверху отако. Тобто фунгіциди своє діло роблять. От, тут дуже зелена ще. Доволі таки.